Всім привіт! Зараз трішки зроблю обзорчик, що ми зробили. Це в мене стоїть розсада, все будемо висаджувати ось в оці дві теплиці. Ось тут в процесі. Завтра, я думаю, вечором вже повинні перемотоблочити. Так, ну і тут ось уже капає водичка. Тут прокопуються бугри, щоб намокло ось тут аж край. Треба так розмочити гарно бугри, щоб потім можна було обрізати рівненько, вирівняти дорожку, щоб було рівненько, щоб було красиво. Десь щось ще придавиться, можливо, тому що є он ще камінці такі, он, як бачите, щось підкидається ще. Звичайно, це ще не кінець. Ще будемо е, трішки підрівнювати, тому що бугри виходять широковаті, так сказати. І ми їх трішки звузимо, обріжемо, підкидаємо ще зверху, ну і потім будемо накривати і висаджувати. Ну і зараз, зараз покажу, це вже це те, що все, все те, що поснімали з теплиць. Буде все кластися новеньке. Ну і ось що я хотіла показати. Ту теплицю, яку ми висаджували. І хочу показати фріго. Вона вже подекуди є квітне. Це Джолі. Ось так можна отримати урожай неплановий, тобто в не сезон. Звичайно, якби була категорія А плюс плюс, то тут би бомбезний був урожай. А так, ну, я, звичайно, на урожай тут не розраховую. Можливо, там якась ягідка поспіне просто з'їсти, а урожай вже буде на слідуючий рік. Ну і ось рослинки, які я висаджувала.
Там касетка, тут стакан, ось навіть Альба, я бачу, цвіте. Ось. Ось вона викидає квітконоси. Оце таке буває. Часто короткий світовий день, і вона викидає квітконоси. А ось як Надя попускала, попускала вуса. Вуса буду, як тільки вони сформіруються, що будуть там корінчики, я їх зріжу і поставлю на укорінення. Тут, звичайно, ніяких стаканів не буде. На Альбі ж, я думаю, все зріжеться, тому що в мене вусів вистачає. Зараз ставлю касетку. Ну, а там, там буде видно. Також пускає Олімпія, ось уже які вуса гарненькі. Це теж підуть, піде на зрізку. Ось навіть уже які є. Тому я й говорю, яке, яка різниця між стаканною розсадою. Ось теж бутон лізе. Можливо, ще й вистигне ягода. Тому що ми ж тут скоро накриємо плівкою. Тут ще поки, поки що сітка. Чоловік трішки зайнятий зараз. Тільки буде вільний і будемо доробляти теплиці, буде накривати плівкою. Тож ось так. В цілому я задоволена посадками. Це посадка була, посадка була в липні, в кінці, здається. Ну, треба підняти записи, тому що я не пам'ятаю просто. Спочатку Фріго була така хиленька, така. Думала, що вона вся в мене випаде, тому що було за сорок жари. Я дуже переживала, щоб вона в мене прийнялася. Звичайно, випади є. І випадів навіть немало, я б сказала, ось так. Але в цілому я довольна. Я задоволена, що в мене тепер буде перша репродукція. Побачимо, який урожай буде навесні. Так, ну і тут це Лючія. Вона теж пускає вже вуса. Ну, Лючія не жадна на вуса. Тому ось так. Тож, ось таке Із стаканною розсадою, хто купляє стаканну розсаду, завжди задоволений, тому що, що кущі гарні, класні, розвинені. І дехто говорить, що дорого стакан купляти, але ж є така, таке прислів'я, що жадний платить два рази, а ледачий робить двічі. Так воно і є. Тому що, ну, звичайно, я не говорю, що люди жадні, просто не в усіх вистачає коштів на стакан. Але я найбільше даю прихильність стаканній розсаді, хоча касетка теж гарна. Он під стінкою у мене касетка. Ось це касетка, яка вирощена окремо, не під кущами, а це стакани. Звичайно, різниця є, є. І касетка не завжди приймається. Ось є рослинки, які треба замінити, чомусь вони зачахли. Ну, можливо, щось під'їло, хоча я проливала від хруща, але, але думаю, що не скрізь його достало. Ну, а на стаканній взагалі випадів нема ні єдиного, ні одного. Всі стоять як солдатики. Тож ось так. Завтра у нас вихідні, і я думаю, за ці вихідні я проведу розіграш. Тому, будь ласка, пишіть, звідки ви, з якого регіону. І я думаю, привітаю щасливчиків, які виграють безкоштовні саджанці, які вони захочуть. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!